Всіх вітаю, це Дніпрозапчастина МТЗ. Хочу вам показати фіксатор бічної рамки. Ось такий фіксатор. В комплекті, бачите, з ручкою йде. Закручений кронштейн ось такий. Видвигається оця частина, кріпиться до цієї частини, до вашої рамки. А це ж фіксується. Ось вал там всередині стоїть маленький, ну, точніше, вал, кажу, пальчик. І все, ви ручкою піднімаєте ручку і відкриваєте. Ось воно, бачите, відкручується, фіксується. Ось, зажимається, бачите, ще один пальчик. Ось, і ще у нас є фіксатор. Зараз покажу. Фіксатор, де він? Ага. Фіксатор безрамочний, бачите. Якщо у вас безрамочний йде, то можна і такий ставити. Ось. А так по кабіні у нас по МТЗ дуже багато чого. Як бачите, кронштейники на двері. Вон вверху у нас ручки дверей. Тут всякі петлі. Якщо вам треба петлі, бо дуже багато за петлі питають там. Ось бічної рамки, дверей, двері, точніше, верхня, нижня. Де петля? Ще одна петля. В общем, ще є петля задньої рамки. Ось. Так що, хлопці, кому потрібно щось, то звертайтесь, ми вам все підскажемо. І дякую вам за перегляд. До побачення.